Я вважаю, що повинен працювати правоохоронні органи і от вирішувати таким чином, а не так, що хтось комусь вдарив голову і він пішов і застрелив людину. Ну, я так вважаю. Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що дійсно наш міністр, пан Кулеба, зробив для нашій країні великий крок. Ми знаємо, які були непрості відношення і стосовно Мотор Січі, і відношення між нашими країнами. Вони були непрості. Але хочу вам сказати, що це він зробив сучасно. Сьогодні найголовніше, що Україна розуміє, що конфлікт можна вирішити тільки допомогою Китаю. Іншого варіантів у нас немає. Сьогодні ми розуміємо, що Сі Цзіньпін пообіцяв офіційно, що зброя Росія не отримає. Ми знаємо, що це було офіційне заява. Якщо Китай не буде купляти Росії, допомагати по, наприклад, там, по тим же там чіпам, не давати кредити, які сьогодні хоче Росія позичити, він готовий також позичити вже і в юанях. Якщо вони не дадуть їм кредити, заблокують систему, які сьогодні дають можливості обходити санкції і второстепенні санкції, я хочу вам запевнити, що ближайшим часом у Росії не буде грошей. Давайте говорити відверто. Ну, якщо ми сьогодні, ну не дай Боже, хтось почне домовлятися з цим чмоні, я хочу вам сказати, що ми можемо забути взагалі про якісь репарації, про якісь там відшкодування. Ну, давайте говорити відверто. А чому ми сьогодні не проговоримо про те, що і всі запитують, а де брати гроші на будівництво? У мене к вам питання, люди. А чому сьогодні не прийняти законодавство, щоб ця країна-терорист сплачувала протягом 100 років від свого нафтопродажу там 20 доларів? Ну, якщо вони там продають по 60 доларів, ми знаємо з вами, там, да? Я, по-перше, вважаю, що не 60 доларів повинно було бути, а 30 доларів. А якщо вони продають по 60 доларів, в чому не перераховувати з кожного бареля там 20 або 30 доларів Україні протягом там 50-100 років? Чому так не зробити? Щоб ви зрозуміли, який показник найголовніший, про що я кажу постійно, це МВФ. Якщо брати у 23-му році у нас були інвестиції 4,1 мільярдів доларів. З цих 4,1 мільярдів доларів 3,5 мільярда – це Інвестувала МВФ. Скажіть, будь ласка, бо це показник, що МВФ інвестує в нашу країну.
Показник. Так.
А то, що там якась приватна компанія щось написала, слухай, ну я не буду здивований, якщо ми дізнаємось після війни, що ця компанія отримала 500 тисяч доларів, щоб написати такий звіт, або там мільйон доларів, щоб від наших географічних сусідів, щоб написати таку херню.
Так, я згоден.
Не можна диктувати, коли твій бюджет 1% в Європі, ти не можеш диктувати країні в 40 мільйонів громадян, диктувати і умови розмовляти через, вибачаюсь, губу.